Pressure – це нова суперрозхайплена гра в Бобоксі, яка не просто так отримала свою популярність. Але перед цим всім я хотів би подякувати ось цьому бро, який скинув мені косарик робаксів. Зумбум, ти найкращий. А тепер коротенький зміст сюжету, який мені вдалося дізнатись. І якщо я скажу щось неправильно, радості прошу в коменти. Ну так ось, ви, мій дорогий друже, ув'язнений, але не за вкрадений балабол в місцевому магазинчику, а за такі люті гріхи, що окрім бутилки вам нічого й не світить. Так що корпорація Urban Shade просто так людські ресурси не переводить і робить вас розходним. Тобто ви стаєте їхнім співробітником, завдання якого відправитись у підводний комплекс Huddle Blacksite, який по деякій причині, яку ви дуже швидко дізнаєтесь, опинився заблокованим. І ваше головне завдання — це всього-навсього пройти 115 кімнат і добути кристал, який потрібен корпорації, а що найголовніше, вам. Адже за це вам подарують амністію і відпустять назад на волю. Але це в випадку, якщо ви зможете пройти ці кімнати і не вмерти. Адже на вашому шляху зустрінуться такі радості життя, як 263 види в міру злих риб, які розвивають швидкість, близьку до другої космічної, акула, яка прямо таки манить своїм поглядом, ну і двер. І це всього-навсього три представники місцевої фауни, яких ви зустрінете на вашому шляху. І до кожного із них потрібен свій власний підхід. Але щоб вам не було аж так туго, по аналогії з Дорсом, на якому основний геймплей і побудований, по дорозі ви зможете залутати як і грошенята, так і предмети. В основному це ліхтарики, аптечка і універсальна карта, які також можна буде придбати у місцевого бариги Себастьяна, який пройшов процедуру фуріфікації. Але окрім предметів, у нього можна купити файл за 1000 долярів, в якому можна знайти деяку інформацію по лору гри. Та й взагалі він стане вашим єдиним бро в цьому холодному і темному підводному пеклі, якщо інших бро у вас нема. І краще не грайте йому на нервах.
Get out!
Але ж якщо у вашому наборі ДНК немає китайських генів і ви все ж таки зловили жмурика, то за деяку суму бобаксів ви зможете натурально так воскреснути і продовжити ваш нелегкий шлях до кристалу. Правда, якщо ви вважаєте, що злі рибки і інші регулярні вражини — це все, що буде вам заважати, то як би не так. До вашої уваги Grand Encounter.
Це вже повноцінний boss fight, в якому вам потрібно буде перезапустити енну кількість генераторів, при цьому не попавшись на світло Searchlight, а інакше, ну, ви повторите долю бідолахи із катсцени. Всього вам доведеться зустрітися з цим два рази: рандомно після 50 кімнати і в фіналі. Як я раніше й говорив, геймплей від Дурса нічим так-то й не відрізняється. І на перший погляд якось нечесно виходить, що гра, яка по факту є плагіатом, має таку популярність. Але це той самий рідкісний випадок, коли клон, не побоюсь цього слова, виявився набагато краще по всім параметрам за оригінал. Хоррор-сегмент тут відчувається в любу секунду гри за винятком деяких моментів. Гра постійно тримає тебе в напруженні своїм ембієнтом і level дизайном. Кожен раз, коли ти проходиш повз великі вікна, ти вже готовий до нападу монстра. Часто страшні звуки будуть збивати тебе з пантелику, і ти, в паніці, будеш не вдупляти, чому досі ніхто не напав. І навіть тими самими ліхтариками в темряві ти не зможеш користуватися, адже в ній сидять місцеві хіккадеденсайди сквідварди, які дуже агресивно налаштовані на будь-які прояви світла. Тому більшу частину часу ти будеш ходити повністю в темноті. Та й навіть банально різна генерація кімнат, яка дуже часто показує все нові і нові кімнати. Але м'якоткою, яка так сильно мене привабила, є лор, який дається нам самими розробниками. Тобто він не побудований на теоріях, які були побудовані на теоріях і які побудовані на теоріях, а прямо таки дається нам в виді дизайну левелів та персонажів, документів, які мають як і ігрову цінність, так і лорову, та й взагалі всі аспекти, які є в Doors, тут виповнені кратно краще, що, очевидно, і стало причиною такої любові і хайпу до цієї гри. Ну а на цьому мій міні-обзор по цій чудовій грі підходить до кінця. Дякую вам всім, хто додивився до цього моменту, і також не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Це дуже сильно мене мотивує робити новий контент. І, якщо ви захочете, я зніму декілька гайдів по цій грі, які допоможуть вам освоїтися в ній. Ну а на цьому все. Всім хорошого настрою!